Погляньте, як чудово квітує цей гарний сорт рудбекії. Він просто неперевершений. Це таке маленьке сонечко в нашому квітнику. І хочу вам сказати, що вже потрібно обов'язково зняти відео про ці рудбекії, так як їх вже зовсім скоро не буде, бо їх дуже швидко розбирають, вони не вспівають у нас заквітати. З гейхерами те саме. Я пам'ятаю, що обіцяв вам е, відео, де покажу всі сорти, які ми маємо, розповім про них все, що я тільки знаю, але теж не маю на це е, часу, щоб вам е, зняти гарне відео з гарними рослинами. Нагадаю, що зовсім недавно вже було відео з цими рудбекіями, вони ще в той момент не квітували, а зараз вже мають ось такі чудові квіти. Тож я вам обіцяю, що в наступному тижні обов'язково зніму вам відео і все покажу та розкажу про ці чудові рослини. Також в нас є ще інший сорт рудбекії, більш червоний такий, але та взагалі не вспіває заквітати. Ми її висилаємо так без квітів, тому що всі бажають її. І я не знаю, чи взагалі ми дочекаємося цього моменту, коли вони в нас заквітують, щоб зняти вам відео також про ті інші сорти. Тож, можливо, про рудбекії ми розкажемо все в одному відео.